Вітаю вас, друзі! Зараз ми розглянемо задачу, присвячену спільному кратному двох чисел. Яблука можна розкласти порівну у 12 пакетів, або також порівну у 16 пакетів. Скільки є яблук, якщо відомо, що їх більше за 80, але менше від 120? Отже, маємо певну кількість яблук, позначимо її через N. І цю кількість можна порівну розкласти в 12 пакетів. Або можна порівну розкласти в 16 пакетів. Причому ця кількість більше від 80 і менше від 120. Спробуйте самостійно подумати над цією задачею, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Отже, кількість яблук N можна порівну розкласти в 12 пакетів. Це означає, що N ділиться на 12 без остачі. Так само порівну можна розкласти в 16 пакетів, а це означає, що n ділиться на 16. Тобто n знаходиться серед спільних кратних цих двох чисел. Спочатку знайдемо найменше спільне кратне цих двох чисел 12 і 16. 16 на 12 не ділиться, беремо наступне кратне 16, 32. На 12 також не ділиться без остачі. Беремо наступне кратне, це 48. На 12 воно ділиться. Отже, НСК дорівнює 48. Але 48 менше від 80, тобто умова не виконується. Нам необхідно розглянути наступні спільні кратні. 48. Наступне 48 плюс 48 – 96. Наступне 96 плюс 48 – 144. Ми бачимо, ясно, що там і далі є спільні кратні, але ми бачимо, що число 96 потрапляє якраз у цей проміжок. Тобто воно більше від 80 і менше від 120. Кратне перед ним, менше від нього, не задовольняє цю умову, бо воно менше від 80. А наступні кратні будуть більші за 120, так само вони не задовольняють цю умову. Тому відповідь одне число 96 яблук. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.